В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Оновлення транспорту, брак водіїв, маршрутки без кондиціонерів. Керівник Чернівецького тролейбусного управління Олег Гульпак прозвітував про півріччя роботи на посаді. Деталі вже за мить.
Масштабне оновлення громадського транспорту. У Чернівецькому тролейбусному управлінні очікують на поповнення в автопарку за кошти Європейського інвестиційного банку. Чернівецька міська рада подала заявку на програму кредитування ще у дві тисячі двадцятому році. Втім, переможець тендеру відмовився від закупівлі. Зараз процедуру відновили.
Вся ця процедура наново пройдена, тобто переписана тендерна документація, подана вона представникам Європейського інвестиційного банку. І станом на сьогодні ми вже отримали від них лист без заперечень, тобто вони підтвердили, перевірили всю цю документацію, підтвердили її. Станом на сьогодні ми очікуємо публікації у них в віснику, на сайті, в віснику, і після того, як ця публікація відбудеться, ми можемо вважати, що тендер розпочався і далі вже буде спілкування з потенційними учасниками, які будуть приймати участь на цьому тендері.
Керівник комунального підприємства Олег Гульпак анонсує, ще п'ятнадцять низькопідлогових автобусів невдовзі надійдуть місту від Праги. Окрім того, перший тролейбус за тендером від департаменту транспорту вже прибув у Чернівці. Наразі невідомо, на якому маршруті він курсуватиме.
Станом на сьогодні ви бачите перший з трьох тролейбусів П Т С, який приїхав до нас, в суботу був розвантажений, зараз вчора на вечір була закінчена пусконаладочні роботи по ньому, і я думаю, що в найближчий час він вийде на маршрут і буде возити мешканців міста Чернівці.
Зауважив Олег Гульпак і про гостру нестачу кадрів в Ч Т У. Для цього розпочали проєкт по залученню водіїв з інших міст України. Охочим пропонують переїхати у модульні будиночки, розташовані на території тролейбусного парку.
Є зараз багато міст, які виконують свою повсякденну роботу під час обстрілів, і коли водії, виїжджаючи на маршрут, не знають, чи вони повернуться сьогодні додому. Тому зменшені випуски, і ми зараз маємо величезну потребу і нехватку в водіях. Тому ідея цього проєкту полягає в тому, щоб залучати водіїв з інших міст, які мають на це право категорії, особливо це тролейбусні категорії, і вони будуть мати можливість проживати прямо тут на території і виконувати щоденну роботу.
А відсутність кондиціонування в транспорті директор підприємства пов'язує з несправністю систем.
Є частково автобусні маршрути, які оснащені кондиціонуванням, Ми боремось з тим, щоб воно було постійно перезаправлене, запущено, але ви розумієте, що це на сьогоднішній день автобуси не нові і система кондиціонування вже відпрацювала якийсь час. Є автобуси, які не оснащені взагалі системою кондиціонування, які охолодження відбувається за рахунок люків і відкриття вікон. В тролейбусах ще гірша ситуація, тому що там крайне мало тролейбусів, які оснащені системою кондиціонування.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Продавав побутову та електронну техніку, не сплачуючи податки. Детективи БАБ у Чернівецькій області завершили досудове розслідування щодо місцевого підприємця. Чоловік налагодив бізнес з продажу різноманітної техніки, завезеної з Є С через мережу власних магазинів. Асортимент складався як з нових, так і з вживаних холодильників, пральних машин, телевізорів та іншої техніки відомих брендів. Проте отриманий дохід горе-підприємець не відображав у фінансовій звітності, внаслідок чого до бюджету не надійшло понад чотири з половиною мільйони гривень податків. Наразі йому повідомили про підозру. Горів житловий будинок та магазин. Буковинські рятувальники ліквідували дві пожежі. У селі Владичина зайнявся місцевий магазин і полум'я перекинулось на поруч розташовану господарську будівлю. Прибувши на місце події, вогнеборці ліквідували займання на площі в сто двадцять квадратних метрів. Вогонь, на жаль, знищив приміщення магазину та господарської будівлі. Рятувальникам вдалося врятувати від полум'я два житлових будинки, розташованих поруч. Ще одну пожежу у домі рятувальники ліквідували на площі п'ятдесят квадратних метрів. Про неї на спецлінію сто один повідомила власниця. Попередня причина обох пожеж – коротке замикання. Врятували двох чотирилапих. Буковинські рятувальники допомагають не лише людям, але й турбуються про братів наших менших. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в Хотині до каналізаційної ями впало двоє заблукалих собак. Прибувши на місце події, напоїли водою хвостатих та за допомогою драбини дістали на поверхню цілими та неушкодженими. На щастя, ніхто з носиків не постраждав. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!